В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щойно ми з вами прослухали євангельське читання, в якому розповідається про зцілення дочки Хананеянки. І ви уважно, слухаючи цей євангельський уривок, не могли не звернути увагу, перш за все, на те, як Христос відповідав на прохання цієї жінки. Що ми повинні, перш за все, для себе засвоїти? Це те, що Хананеянка, жінка ця, дуже хотіла, щоб зцілилася від біснування її донька. І тому відразу, як тільки Христос війшов у землі, на яких проживав язичницький народ, вона відразу приступила до нього і йшла за ним настирливо, просячи про зцілення своєї доньки. На це навіть звернули увагу ученики Христові, які йшли поруч і просили Христа, щоб Він відпустив її, щоб вона не була такою настирливою. Але Христос і учням, нічого не відповідаючи на їхнє прохання, ішов далі. І ось ця віра, саме віра хананеянки, змусила Христа відповісти цій нещасній жінці Спочатку здається для нас, що дуже грубо Христос відповів на її прохання. Ну, перш за все, Він ствердив, що прийшов до загиблих овець дому Ізраїлевого, а не до язичників, до яких належала ця хананеянка. Але хай не падають сумні у ваш, сумніви у ваші серця про те, що Христос начебто вивищив цьому цей боговибраний народ. Недаремно Він прийшов і до цих земель, на які був вигнаний цей народ хананеїв. Він хотів показати і в цьому свою славу, що і язичницький світ буде згодом знати Христа, вірити в Нього і сповідувати Його. І ось ця жінка отримує довгоочікувану відповідь зцілення своєї доньки. Ми не знаємо, за що від бісів страждала її донька. Але настирливість цієї матері, перш за все, заставляє нас задуматися над вірою і силою молитви матері, жінки. І перш за все, в цьому полягає сутність сьогоднішнього євангельського читання, щоб ми зрозуміли, що молитва за ближніх, молитва матерів за своїх дітей має особливе, особливе значення у Бога. І Бог відповідає на ці прохання. Тому що, напевно ж, цією жінкою, матір'ю, рухала перш за все любов до своєї дитини, яка страждала від бісів. І тому в наш час, дорогі брати і сестри, в час, коли дуже часто батьки не звертають увагу на виховання своїх дітей і пускають їх так просто про по бурхливому морю цього життя, А потім, коли бачать, що їхні діти уже давно викрадені дияволом, так само прибігають до молитв, до сильних молитв, якщо розуміють, що вже їхні діти втрачені, перш за все, для них самих. І це є великий урок із цього євангельського читання для кожного із нас. Тому що той, хто має дітей, розуміє, що перш за все їх треба виховати і дати їм дорогу в життя, але яку? Перш за все, матеріальну. Дуже часто ми найбільше над цим думаємо. І, можливо, це навіть і природньо. Але інколи ми для дітей все це матеріальне даємо незаслужено. Ми не звертаємо увагу на те, що вони це все перетворюють. І чи вони цінять, якщо батьки стараються для своїх дітей. І горе тоді приходить, коли батьки не думають про духовне виховання таких дітей. Все дали, а духовності ніякої не дали. Не прищепили до своїх дітей того, що необхідно, перш за все в житті. Бо все остальне матеріальне може прийти само. Недаремно святитель Іоанн Золотоустий звертає нашу увагу саме на це. Він каже, про що батьки думають, коли йде мова про дітей. Ну, на той час, щоб коня мав син, поле і всі інші статки. Перекладемо ці слова Іоанна Золотоустого на теперішній час, і можна сказати, щоб діти мали будинок гарний, авто, інші речі необхідні. І на цьому все. До храму чи вони ходять, чи ні, байдуже. Мама дуже часто думає, що я вимолю в Бога. Вони хай не ходять, а я вимолю в Бога своїх дітей. Але тоді ми стаємо дуже подібними до цієї матері, хананеянки, яка страждала від того, що бачила, як в тенета схоплена і закована її донька і тенета диявола.
Сказано апостолом Павлом, жінка спасеться через народжування дітей. Якщо це буде відбуватися у вірі, любові, святості, за скромність. Чуєте, жінки, як говорить апостол Павло, що ви спасетеся через народження дітей. Але ці слова не розумійте буквально, бо не просто народити дитину, її потрібно виховати і поставити, як сказано, на вінець. Але це не я зараз скажу, це говорить святитель Іоанн Золотоустий, що вінці, коли накладаються на голови майбутніх батька і матері, які створюють сім'ю, то перш за все вони засвідчують, що у світі цьому вони подолали похідь і зберегли цнотливість до самого шлюбу. Але всі ми знаємо, що зараз є не так. Так навіщо накладати ці вінці? Перемоги, сказано, вінці, якщо цього немає. Отже, як ми повинні пильнувати своїх дітей для того, щоб перш за все зберегти їхню ціломудреність і не просто, так сказати, вирощую дітей, щоби поставити їх під вінець. В якому стані ми їх можемо поставити? І що потім буде? Тому, дорогі брати і сестри, задумуючись над цим євангельським уривком і над цим великим, справді великим порівнянням святителя Іоанна Золотоустого і повчанням, будемо робити все, щоби зберігати і наше життя, і життя дітей ціломудрено, цнотливо, у вірі, любові і святості. Амінь.